Z77 M-Power – єдина у цілому світі материнська плата, яка відповідає стандарту OC Certified. Це значить, що кожна Z77 M-Power, яка потрапляє до магазину, пройшла найжорсткіший 24-годинний стрес-тест Prime 95. Укупі з розігнаним до 4,6 ГГц процесором та водяним охолодженням, цілком без обдуву підсистеми живлення. Z77 M-Power створена на компонентах Military Class 3, верхівка інженерної думки з привабливою ціною та безпрецедентними можливостями. Ось і дочекалися ми мандаринок. Хоч вони і квасні та непристойно дорогі, а все ж навіюють зимовий настрій і нагадують про радість родинних свят. Тож у сьогоднішньому PlayNews'і, скрививши няшні мармизи, ми розповімо, як Sony бабулики втрачає, як п'ятниця у суботу переходить, як задумливість перешкоджає Metro Last Light і багато іншого. Гуру розробників відеоігор Пітер Моленью, славетний завдяки таким відомим іграм, як Populous, Dungeon Keeper, Black and White, Fable та багатьом іншим, розпочав роботу над створенням нової цяцьки, що отримала назву Godus. Це другий і, як відомо тепер, останній проект студії 22 Cans після надзвичайно успішного «Цікаво, а що там у кубі?». Допомогти їм зібрати необхідні 450 тисяч фунтів можеш і ти на сайті Kickstarter, ланку на сторінку якого знайдеш у описі до цього відео. Godus, як і її давня попередниця Populous, дозволить тобі відчути себе богом і дасть можливість керувати долею цілого покоління людей, а також протистояти іншим богам та їхнім творінням. Світ гри повністю залежатиме від твоїх дій та рішень і змінюватиметься відповідно до того, якими вони будуть. За попередніми прогнозами, нове диво ігрової індустрії повинно побачити світ у вересні 2013 року. Компанія Sony починає розплачуватися за життя на широку ногу. Як відомо, декілька місяців тому відомий сервіс Gaikai віддався Sony за поважну суму 380 мільйонів доларів. Та воно, кажуть, уже б'є по кишені. Задля покриття затрат Sony довелось продати частину конвертованих облігацій на суму майже 2 мільярди доларів.
Куди ж піде левова частка цих грошей, поки що невідомо. Та з огляду на те, що цьогорічні продажі PS2, ps3, PSP та PS Vita значно зменшились у порівнянні з минулорічними показниками, неважко здогадатись, що буде далі. Це зауважило і відоме рейтингове агентство Fitch Group, яке уже знизило рейтинг компанії. Відтепер Sony не є фаворитом капіталовкладень, а це, скоріш за все, повпливає на значну кількість ігор. 2012 рік минає, і хоч незабаром кінець світу, показати та вручити нагороди кращим в індустрії інтерактивних розваг телеканал Spike TV зобов'язаний. Побачити номінантів на Game Awards 2012 уже можна. Списки з лідерами та не дуже уже опубліковано. Отже, до переліку кращих ігор 2012 року потрапили такі забавки, як Assassin's Creed 3 від Ubisoft, Dishonored від Bethesda Softworks, Journey від Sony Computer Entertainment, Mass Effect 3 від Electronic Arts та BioWare, а також The Walking Dead The Game від Telltale Games. Новий сюжет третього Асасина, мабуть, захопив журі та геймерів, на що не спромігся новий Call of Duty Black Ops 2 від Activision, який отримав номінацію «Кращий шутер». Також до переліку кращих пострілялок потрапили Borderlands 2, Halo 4 та Max Payne 3. А от котрі ігри ще не вдихнули повітря на повні груди, все одно отримають номінації у списку найочікуваніших ігор. До них належать BioShock Infinite, Grand Theft Auto 5, South Park The Stick of Truth, The Last of Us та Tomb Raider. Запуск Call of Duty Black Ops 2 приніс із собою не лише свіжий сюжет, але й гнилі проблеми зі зв'язком у мультиплеєрній частині. З цією проблемою зіштовхнулися здебільшого власники PS3 версії, котрі тривалий час не могли вирішити цю проблему. За словами розробників, уникнути геморою дозволить свіже оновлення за версією 1.03. Для його завантаження потрібно лише запустити гру, усе інше зробить чудо-техніка. Для власників ПК-версії ця проблема не глобальна, тим більше у мультиплеєрі проводять час лише близько 60 тисяч користувачів цієї версії. Усі інші, звісно, консольники. Загалом у кооперативному режимі грають до 2 мільйонів геймерів. Про те, що ігри – це переважно розваги, знають більшість із нас. Та у цієї монети є і зворотня сторона, котра не дуже весела, а серйозна і відповідальна. Здебільшого це судова тяганина, штрафи, авторські права та тому подібне. Найгірше – це, звісно, судовий вирок та тюрма, що загрожує розробникам Arma 3, котрі, нагадаємо, самовільно фотографували військовий об'єкт на території Греції – острів Лемнос. Їх затримали військові, і пізніше Іван Бухта і Мартін Пецлер опинилися під вартою. Влада Греції відмовилася відпускати розробників під заставу, і тепер очікується суд. Тим часом хлопці скаржаться на погані умови утримання, перебувають у камері з 25 людьми і сплять на підлозі. Як стало відомо, за бажання створити цікавий та реалістичний проект творцям Arma 3 загрожує до 20 років тюрми.
Metro Last Light не загляне до нової консолі Nintendo Wii U. Основна причина такого ігнору – слабкий центральний процесор приставки, що дуже не сподобався розробникам гри. У інтерв'ю виданню NowGamer один із розробників шутера обурливо оцінив мозок Wii U, додавши, що вони мали бажання портувати своє творіння на нього, та, глянувши на його задумливість, вирішили не витрачати даремно час, оскільки потрібно було б зменшити якість гри, що не входило у їхні плани. Компанія 4A Games – це мале середовище розробників, де досягненням вважається і те, що до лав PC та Xbox 360 версії доєдналась і PS3. Реліз Metro Last Light запланований на 31 березня 2013 року, та за чутками видавець гри THQ зараз не у кращому фінансовому становищі і подейкують, що пахне тут банкрутством. До 10-ї річниці чудової GTA Vice City гру перевидадуть для мобільних пристроїв на базі Android та iOS. У порівнянні з оригіналом, мобільна версія Vice City матиме покращену систему освітлення, поліпшені моделі персонажів та систему точного прицілювання. Згадати дитинство, проїхавшись вулицями гріховного міста, можна буде вже 6 грудня, а коштуватиме це задоволення $5. Маємо надію, що через 10 років рокстарівці не відмовляться від традиції перевидавати ігри і портують GTA 5 на мобільні голографічні імплантовані пристрої. До речі, сама Vice City нещодавно зникла із цифрового магазину Steam через якесь порушення авторського права на пісню Майкла Джексона, що її крутила одна із ігрових радіостанцій. Як думаєш, що може трапитися із інді-розробником ігор, у якого відбулося сезонне загострення манії величі? Ну, як мінімум, він захоче випускати по одній грі у рік і зверхньо так кине у розчаровані писки геймерів. Не обов'язково супер відшліфовувати ігри. Саме так сказав творець minecraft Маркус Нотч Персон. Амбіції явно б'ють через край, хоч бери та відро підставляй. Цікаво, що Карл Маннех, директор Mojang, компанії, де працює пан Персон, нещодавно заявив, що їм дуже добре від фінансової незалежності і вони зроблять усе можливе, аби зберегти дух інді, що б це не означало. І це при тому, що Mojang береться за видання гри Cobalt сторонньої студії Ox Game, що автоматично перетворює їх на комерційних видавців. А тобі так не здається? У нашому з біса глобалізованому світі є багато приємних штучок, і Чорна п'ятниця – одна із них. Так називають день офіційного старту передріздвяних знижок, і припав він на тиждень, що минув. EA, змавпувавши Steam, який цілий вікенд пропонує кльоски знижки на кльоски ігри, вирішила замутити свою Чорну п'ятницю у суботу. Проте напередодні знижок у Origin було піднято ціни, а знижки просто повернули їх на попередній рівень. Зокрема, Mass Effect Trilogy зараз можна придбати за 240 гривень, а найдешевша пропозиція сягає 25 гривень. Не нам тобі казати, що це виглядає аж надто зажерливо у порівнянні з тим, Що можна зараз купити у Стімі та за які копійки? Оце і все на сьогодні. Ти дивився PlayNews, підписуйся, став лайки, одягайся тепліше і затям. Експи забагато не буває.